Благаю вас, дівчата та жінки, чекайте наших воїнів з війни, поранених, з контузієй, без ніг. Молімося, щоб повернутись кожен зміг. Ваша любов зцілить їх рани, душі. Не дайте шансу жодного розлуці. Ви сильні духом, українські берегині, від вас залежить щастя в Україні. Вас сам Господь терпінням наділив, та рису милосердя прищепив. Нехай тепло і ласка ваших рук позбавлять наших воїнів від мук. Даруйте хлопцям віру й надію, не віднімайте їх останню мрію. Чекайте їх із фронтових доріг, поранених, з контузієй, без ніг.